Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Навіть не віриться, що я це кажу, але сьогодні ми поговоримо з вами про книги, які я читала у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Навіть не віриться, що вже пройшло півроку, цілих шість місяців, і ось уже на даний момент, коли я знімаю це відео, сьогодні двадцять третє червня, я прочитала п'ятдесят книг. Мене не може це не радувати, тому що це, напевно, найкращий результат за останні три-чотири роки, тобто я дуже багато в цьому півріччі читала, але мені здається, що друге півріччя буде менш активним, тому що я відчуваю якусь таку втому і відчуваю, що хочу менше читати, тому, в принципі, не планую себе змушувати, але як би там не було, я дуже цьому радію, і сьогодні для того, щоб підвести підсумки, я вирішила скористатися тегом, ідеєю з каналу Лесі. Вона постійно знімає цей тег кожного року, і ось я взяла ті запитання, які брала Олеся, вона їх свого, свою, своєю чергою брала десь на англомовному ютубі, тобто не знаю, від кого цей тег пішов, але вперше я його побачила в Олесі, тому вирішила, що теж хочу підвести підсумки, використовуючи ось цей такий метод. Отож, давайте переходити до запитань, і перше запитання звучить як «Улюблена книга півріччя». Насправді, у мене було багато класних книг, це мене не може не радувати, але я хочу виділити одну, тому що вона стала для мене дещо особливою, і я зараз кажу про книгу «Аркан вовків». Це перша книга у жанрі українського фентезі, після якої у мене стався ефект вау. Нічого кращого з українського фентезі я не читала. Це неймовірна історія. Я дуже радію, що видавництво Старого Лева зараз її перевидають. Я собі куплю тільки заключну частину з цієї трилогії, бо я маю ось тільки перші дві. Я дуже хочу незабаром взятися за другу частину, тому що ну, це настільки класний світ, настільки цікава історія. Тут і наша, наша історія, тут і альтернативна історія, тут стільки класних моментів, які просто тебе заворожують, і ти реально читаєш це з відкритим ротом. Я ніколи ну, не думала, що українське фентезі може бути таким. Павло Дерев'янко мені показав, що не потрібно боятися, не потрібно вішати якісь стереотипи на книги будь-які, українські, англійські, різних жанрів, просто потрібно пробувати, тому що я ось зовнішньо, це якось не моя книга, вона мене не приваблювала, і анотація мене не сильно зацікавила. Я її купила виключно через класні відгуки, і коли я її прочитала, я на сто відсотків зрозуміла, чому ця книга ну, така популярна, чому її люблять, її не можна не любити, тому вона от заслуговує ось це місце найкраща книга півріччя. Було багато інших хороших книг, але ця просто вау. Друге питання звучить як найкращий сиквел дві тисячі двадцять п'ять. Можливо, я зараз трішки зчитерю, але найкращий, як на мене, сиквел я читаю зараз, і це продовження «Голодних ігор», друга частина «Полум'я займається». Я думала, що перша частина була класна. Ну, мені здається, ця в сто разів краща, і я думаю, що я одразу буду читати і третю частину, і хочу завершити цю трилогію, бо я просто не можу відірватися. У мене було десь дві чи три книги, які мене просто топили в якийсь нечитун. Я не хотіла читати, мені здавалося, що в мене якась затяжна криза, мені нічого не подобається, нічого не хочеться читати. Але коли я взяла цю історію, я забула про все. Вона настільки крута, я прочитала більше половини, мені ще відсотків, не знаю, тридцять-тридцять п'ять залишилося. І я, ну, сьогодні, завтра я її точно дочитаю, бо я прям реально не можу від неї відірватися. Я дуже жалкую, що я не познайомилася з цією історією раніше, але я рада, що я не дивилася фільми, бо мені здається, мені зараз прям все настільки цікаво. От я давно не отримувала такого задоволення і не була так залучена в історію якусь, як тут. Просто мені дуже подобається. Найбільш очікуваний реліз дві тисячі двадцять п'ятого року. Насправді якось так вийшло, що усі книги, які я дуже очікую від видавництва ер ем, просто, напевно, вони єдині, які, ну, релізи яких я пам'ятаю. Тобто я не пам'ятаю, що там ще анонсували. Але що я чекаю? Я чекаю, звісно, книги Крістін Генни, продовження провулку світлячків. Я чекаю книгу Жінк, «Жінка» чи «Жінки», по-моєму, так вона називається. Я чекаю дилогію Divine Rivals, обов'язково її буду купувати. І також, звісно, я чекаю свою улюблену історію «Знедолені», я її також обов'язково буду купляти і перечитувати. Ви знаєте, що цього року я бралася за читання «Знедолених» від видавництва «Фоліо», вони викинули половину тексту, і мене це дуже роздратувало, і я вирішила, що я дочекаюся від видавництва ер ем цю книгу і буду дуже з нетерпінням очікувати, коли візьмуть за її перечит. Наступне питання звучить як найбільше розчарування цього півріччя. Я обрала собі дві книги, от які прям мені реально дуже мене засмутили, бо я від них чогось очікувала, можливо, це знову ж таки мої проблеми, але очікування не справдились. Це книга «Терапія» Себастьяна Фіцика, в когось вона входить до найкращих трилерів, але, на мою думку, кожен трилер можна закінчити так, це дуже банальне рішення, воно мені не сподобалося, і більшу половину книги я взагалі не розуміла, чи я збожеволіла, чи це Головний герой божевільний, що взагалі відбувається, ну, не знаю, мене ця книга не те, що не вразила, я просто дуже розчарована нею. І ще одна історія, яку я прочитала досить недавно від видавництва «Так», це «Дотик долі», це якась пародія на сутінки. Можливо, якби я читала це в підлітковому віці, в мене були б інші враження, але тут було все дуже погано, хоча, зізнаюся, початок мене дуже затягнув, я не могла відірватися, але чим далі читала, тим гірше все ставало. Не хочу детально зупинятися на цих історіях, я вже е, не один раз, мені здається, про них говорила, тому ви знаєте, на жаль, не моє. Найбільше здивування двадцять п'ятого року, і так вийшло, що це ще одна книга у жанрі українського фентезі, це «Поклик» від Валерії Растит. Мені здається, що коли я прочитала «Аркан Вовків», я думала, що ну от вже українське фентезі класне, таке якісне, мені буде важко знайти. Але потім я взяла ось цю книгу, і я зрозуміла, наскільки талановиті наші сучасні молоді українські письменники. Тут е, в цій книзі були певні якісь мінуси, ну, але це тільки перша частина із семи, тому я не очікувала чогось такого масштабного, але я зрозуміла, що це ще одна авторка, яку я буду читати, ще один цикл, якого я буду з нетерпінням очікувати, ще одна така українська письменниця, яка змогла мене зацікавити, затягнути у свій неймовірно класний світ, в якому багато чого відбувається. Ну от чесно, мені цього року, напевно, пощастило дуже сильно відкрити для себе ось Валерію Растит і Павла Дерев'янка. Це ті автори, яких я буду купляти, читати обов'язково. Тобто, ну, я, я дуже тішуся, що мені вдалося відшукати нарешті українське фентезі, яке мені до душі. Наступне запитання звучить як новий улюблений автор. Це, напевно, знову ж таки буде Павло Дерев'янко, тому що я для себе його ось відкрила, і я точно в нього купуватиму все, що він писатиме. Сподіваюся, він це робитиме. Але більше, от прям, не, не знаю, напевно, більше я такого когось не знайшла. Можна сказати, що я дуже так активно продовжила знайомство з Колін Гувер. Я з нею познайомилася наприкінці минулого року, прочитала в неї «Огидне кохання», зрозуміла, що мені прям дуже подобається, і цього року вже прочитала в неї, здається, три книги. І буду обов'язково читати ще. Також Фріда Макфаден, я її так активненько читаю, десь в неї вже п'ять книг прочитала, тобто в минулому році я так зачепилася однією книгою чи двома за цих авторів, а в цьому році я активно продовжила їх читати. Ну а з таких прям, що я буду купувати, коли буде щось виходити, це, напевно, тільки Павло Дерев'янко. Більше я, на жаль, нікого не змогла згадати.
Наступне питання – це новий улюблений краш. Я насправді довго думала над цим питанням і вирішила, що ну, найбільше до ось цього визначення краша підходить е, Грем із книги «Усі твої досконалості». Тут у нас в цій історії розповідається пара, яка переживає кризу в стосунках через певні моменти. І те, як чоловік реагує на це, як він бореться за ці стосунки, що він робить для своєї дружини, що він каже, ну це не може не підкупляти, не може не торкати. І я б хотіла, щоб за мене так боролися, щоб за наші там стосунки так боролися. В кожній парі є якісь моменти, є якісь непорозуміння, є якісь складності, і коли вони настають, мені здається, кожна жінка, чоловік хоче, щоб за тебе боролися, так як у цій книзі бореться Грем за своє кохання, за свою е, дружину. Тому він е, завоював моє серце. Е, ця книга завоювала моє серце, обов'язково вам раджу на прочитання, якщо ви ще її не читали. Далі у нас йде улюблений персонаж. На жаль, я не знаю, хто мій улюблений персонаж. Якось не було когось такого, ну, щоб я могла якось виділити, тому, на жаль, не маю що вам відповісти на це питання. Якщо ви, до речі, знайшли в перше півріччя двадцять п'ятого року свого нового улюбленого персонажа, напишіть, хто це, з якої книги, мені буде дуже цікаво, бо мене це питання якось озадачило, я думала, але не змогла когось конкретно виділити. Книга, що змусила плакати. Я взагалі такий читач, який досить часто плаче. Мені здається, в цьому півріччі теж було досить багато книг, яких, ну, під час читання яких я плакала, але покажу вам три, які мені запам'яталися найбільше, в яких я прям ридала. І тут, звісно, усі твої досконалості, тут без шансів, без варіантів ця книга посідає одне з цих трьох місць. Також ця книга «Там, де заходить сонце», я на неї знімала окреме відео, і навіть коли я вам просто коментую, вже після прочитання я не можу стримати сліз, тому що вона мене дуже вразила. Я тут, не дивлячись на те, що книга от тоненька, плакала дуже багато, дуже часто, і вона мене прям розбила. Також це, як завжди, Крістін Генна. Я завжди плачу над її книгами. Я така трішки мазохістка в цьому плані, напевно. Я знаю, що її книги мене доводять до сліз, десь роблять боляче, десь розбивають мені серце, але я завжди їх беру, тому що ця авторка Так пише, що я не можу не закохуватися в її історії, в її персонажів. Ну, коротше, класно. Ось ось ці такі в мене три книжечки, які, напевно, довели мене до сліз найбільше. Книга, яка зробила мене щасливою, покажу вам тут теж дві книги. Мені було якось складно відповісти на це питання, але все-таки я знайшла претендентів. І перша книга – це «Мемуари лісу». Це історія написана від імені тварин і про тварин. Це як така дитяча казка, яка огортає тебе якоюсь своєю ніжністю, теплом. І я згадала дитинство, згадала, як я любила збирати теж книги, як часто я читала казки, я їх вчила. І ось це відчуття якогось дитинства і затишку подарувала мені ця історія. Тут дуже тепла теж розповідається історія про дружбу, про кохання, про пам'ять, втрати. Ну, от вона така дуже меланхолійна, спокійна, десь і так примітивна, але мені було з нею приємно провести декілька днів. Тут вона ще супроводжувалася різними ілюстраціями, які теж додавали атмосфери цій історії. Мені було дуже з нею затишно, спокійно, так по-домашньому. Я думаю, що обов'язково візьму собі прочитати також другу частину, здається, вже є третя. Але ось мені було класно з нею, не дивлячись на якісь її примітивні моменти, дитячість, але мені, мене торкнуло. Друга книга дуже неочікувана навіть для мене, тому що її не можна назвати щасливою, вона дуже важка. Це книга освічена, це мемуари життя Тари Вестовер. Тут авторка розповідає про своє важке дитинство в родині мормонів, що їй довелося пережити. Там просто описано жахливі речі, але чому ж ця книга зробила мене щасливою? Я була дуже рада наприкінці за авторку, те, що вона змогла це все пройти, вона змогла відкинути оці упередження і стереотипи, які нав'язували з самого дитинства. Вона змогла вивчитись, отримати освіту і піднятися на зовсім інший рівень, не дивлячись на ті умови, які в неї були, не дивлячись на батьків, що вони робили, як вони жили, вона змогла. Для мене це дуже життєствердна історія, яка показує, що не дивлячись ні на що, ти можеш покладатися на себе, ти можеш досягти успіху, визнання, і ти можеш переламати усі ті стереотипи і все те, що тобі навіювали з дитинства.
Для мене ось ця книга про це, тому вона зробила мене свого часу щасливою. Я дуже раділа за авторку і, ну, от, в мене була така гордість за неї, що вона через це все пройшла і не зламалася. Найгарніше оформлення. Тут вам можна взагалі показати всі книги ер ем, які я купила в цьому, за ці півроку, але я вибрала свої улюблені, і перша з них це від Віват. Це друга частина балада про недовго і нещасливо. Взагалі, оця вся трилогія, вона, як на мене, дуже красива. Але особисто мені найбільше подобається друга частина. Просто любов. Ну просто подивіться на ці зрізи, на ці кольори. Мені дуже красиво. Так, також тут ще дві книги від ер ем. Одна з них «Пісня вічних дощів», яку я читала зовсім недавно. Вона просто мені дуже гарна. Дуже гарна, дуже гарна. І мені, до речі, дуже ще подобається, що в цій книзі немає супер обкладинки, я їх не дуже люблю. Хоча ер ем робить такі досить міцні, цупкі обкладинки, але мені здається, оце така е, одна з небагатьох, яка йде з таким прекрасним оформленням, але без суперки. Мені було її класно, комфортно читати, і от дуже вона мені подобається. Ще одна історія, яку я ще не прочитала, це, це «Безжальне благословення». Ну, ви бачили, власне, оці всі зрізи, форза, це що тут казати, це краса неймовірна, тому вона, власне, потрапила. Мені здається, її в цьому році купила. Так, вона ж в цьому році вийшла, мені здається, так. Ну, в мене багато гарних книг, ви самі знаєте, які книги робить ер ем, але ось ці три мої улюблені. І останній пункт звучить як книга, яку хочу прочитати в цьому році. Е, я вам можу насправді показати півбібліотеки, яку я хочу прочитати, але вирішила обрати п'ять книг, і так вийшло, що вони всі в жанрі фентезі, які я хочу прям читати дуже ж скоро. Це третя частина «Переспівниця», заключена частина «Голодних ігор». Я дочитаю другу і думаю, одразу буду починати читати третю. Також, звісно, це у мене «Тенета війни». Я щось все відтягую, відтягую, тому що перша книга закінчується, в принципі, як ну, от така завершена історія, немає якогось там гачка на другу, але я все одно буду читати. Також я буду влітку читати другу частину «Засліплення» Хроніки червоних лисиць. У мене отут все таке фентезійне продовження циклів. Також тут «Пухляш» від Сари Мас, це четверта книга «Королева тіней». Обов'язково буду брати, поки я ще не забула. І мені здається, що вже я настільки сильно затягнула читання цієї книги, що це вже просто ні в які ворота не лізить, і це у мене четверте крило. Я не знаю, чи буду в цьому році там читати другу, третю книгу, але, ну, блін, першу треба вже врешті-решт прочитати.
І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам сподобалось це таке невеличке відео. Якщо ви щось з цього читали, плануєте, обов'язково пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, своїми підсумками за це півріччя. А ми з вами зовсім скоро побачимось у наступному відео, тож бережіть себе!